Так. Дискова борона Вандерштат. Другий день агрофоруму. Другий день. Ось. Получили від Агросем. Такі телескопічні погрузчики. Ось. Зараз ми то є. Вандерштат. Диско. Диско така файна, я вам скажу. Дивіться, такі диски. Конкретно гарно дисково. Прикатуючи зразу тут синьо-жовтого кольору. Сівалочка така Вандерштат. Спінт 400S. Не забувайте, ми на формі. Ну та й той Джонік теж файний такий. Джонік у нас де 215. Такий телескопічний маленький є. Така Спарта 650. Спарт. Ось. Сівалочки. Цікаве, цікаве. О. Так можна. О. Заправляти техніку. Там собі зразу дивиться, що до чого. О. Ось.
Важкість, ноги та біла нога псують плани. Прийом Детралекс 1000 мг допомагає зменшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію. Рекомендована тривалість лікування до 3 місяців.
Семпорт.
Одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Порто F8.
Ставиться з цього боку, типу написано підміщення супер підкати. І може бути внесення
О, внесення добре, така бочечка.
типа як сухі, так і вологі доступ.
Внесення. Такий F 410. У нас 300 з чимось, 410 у нас нема вроді. Ось такий гарний теж. Рибосон. Форум, форум.
А 770 нам наш такого. Дисковий, сівалка, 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 Вандерштан, Монтанто. От такі ще гарні є. Вносення. Добре. Глибокорозпушувач. То є агросем. На агрофорумі. Погода дуже гарна. Так що гарного вам настрою. Ще вам щось показати, ще покажу. Так, то зараз. Вальтер, так називається трактор. Все комп'ютеризовано. Зараз розкажуть. Дивіться, Вальтер. Такі техніка, нічого собі, хлопці, ну та. Дякую. Гарно. Подивіться пару слів, може.
Та ні, може.
Ні, покажете просто, як воно, що зараз де, так би. Пару слів хоч.
Зручне меню, яке ми можемо обрати, зразу бачимо, що ми куди переходимо. Це є двигун, трансмісія, гідравліка, світло і навігація. Перегорнувши, ми побачимо.
Це є вже задній хід.
Ні, це є вже меню задньої сторони трактора.
З задньої сторони трактора.
Задньої навіски, ВОМ. Можемо вибрати ширину захвату.
Зрозуміло. Так, доброго дня вам.
Добрий день.
Трошки вас інтерв'ю хочу взяти. Розкажіть про кейс 400 Magnum, пару слів, будь ласка. Про 400 в нас де і 210. Давайте перше про 400. Розкажіть, будь ласка.
Ну, Кейс 400 – це американець. Це нова лінійка від заводу Кейс. Давайте пройдемо в кабіну, бо в кабіні саме цікаве.
Так, зараз. Так, саме в кабіні саме цікавіше.
Сідайте.
Так, прошу вас, ви старший оператор.
Так,
Що в цьому тракторі скомпоновано? Це потужність і комфорт.
то саме головне.
Так. <laughs>
Це саме головне.
Трактор має номінал 400 кінських сил і коробка передач Full Power Shift. Чому Full Power Shift? Тому що ця коробка передач дозволяє передати максимальну потужність двигуна на колеса. Що головне, в принципі.
Так, це головне.
Давайте я, може, включу його, щоб ми подивилися.
Ага, добре. Так, це саме головне.
<laughs>
Так, запускається наш два таких моніторчика красивих.
Да, на цьому моніторі показані основні параметри, тобто, щоб ви бачили, що у вас відбувається по пальному, як ви їдете, з якою швидкістю, передачі. А цей монітор — це вже і керування трактором, і керування причіпним агрегатом, він ISOBUS сумісний, тобто, якщо у вас є, там, наприклад, посівний комплекс, ви просто в розетку ISOBUS підключилися, там гідравліку, що вам треба, підключили, і поїхали працювати. Підлокотник мультифункціональний. Якщо ми говоримо за клавіші гідравліки, вони програмуються. Ви виставляєте, що ви хочете, яку пару вибрали собі, то і буде керувати.
Ага, зрозуміло.
Фіксується, щоб случайно не включити там щось зайве. <laughs> Зараз завантажиться монітор, ми поки включимо трактор.
Так, зараз. Ось. 400 ми вже завели його. Лапшив.
Ми з нього зняли зараз антенну, то може виникнути помилка, що нема сигналу.
Ага.
Зразу підготовлений до роботи по РТК сигнал. Ви що треба купити, це оплатити розблокування і пожиттєвий РТК сигнал будете мати. Також в цьому тракторі є телематика. Ви, не виходячи з офісу, можете дивитися, що відбувається.
Як техніка працює трактор.
Чи хтось поїхав в посадку посидіти, покурити, попити пиво.
Так. <laughs> Це звісно, але.
<laughs> Розхід палива будете мати. Тобто всі параметри основні по трактору будуть у вас відображатися. Плюс, якщо буде виникати якась помилка, наш сервіс може підключитися до трактора, перевірити, що сталося, чи це критично, чи не критично.
Навіть не будуть ніхто приїжджати, а зразу по комп'ютері.
Перше підключиться до вашого трактора, подивляться, чи можна продовжувати рух трактора, чи не можна.
Ага.
Якщо можна, сервіс приїде, коли ви вже закінчите роботу. Якщо не можна, вам сервіс каже, все, зупиняємося, ми їдемо. Але таких ситуацій поки що ще не було.
Зрозуміло. Так.
<laughs>
Так, далі ми починаємо. Про монітори. Ось цих два таких красення. Розкажіть, будь ласка.
Ну дивіться, перший монітор, він просто показує вам, що відбувається з трактором в даний момент. Ви бачите вже рівень пального, тобто там, яка швидкість у вас буде написано, яка передача, кількість оборотів на хвилину двигуна. Вона зараз добавлю, ви побачите вже тут.
Так, тут у нас зразу додається. Ось. Додається. Гарно пульт керування.
По монітору. Монітор ви екрани можете програмувати так, як вам комфортно, щоб бачити ті параметри, які вам потрібно, або керувати тим функціоналом, що потрібно вам в даний час.
Ага.
Ну, наприклад, на першому екрані ми зробили, що тут ми можемо побачити, що відбувається з трактором.
Про двигун, про скільки гектарів, витрата під час роботи пального.
Так, про все. Так. Тут ви.
Все конкретніше, все, що маємо.
Так, тут все, що можна. Так. Ну, зараз ви можете побачити, що витрату пального, ми просто стоїмо, нічого не робимо, тому.
Все як.
<laughs>
Все.
Тут ми запрограмували, це буде під навігацію.
Ага, щоб.
Будете бачити замальовку.
І ще хотів спитати, до скільки кінських сил, що він може, от плуги, культиваторів, щось такого, що ви.
Дивіться, якщо говоримо про плуги, ну, плуг це мінімум 7 плюс 1 має бути в нього.
Ага. 7 плюс 1.
Так, це якщо ми беремо посівні комплекси, це мінімум 6 метрів посівний комплекс. 6-метровим комплексом він буде їхати спокійно, а для комплексу потрібно ж.
Ідеально. Щоб не рвати трактора.
Дивіться, суть комплексу, для нього все одно потрібна швидкість, тому що в нього встановлена дискова батарея. Люба дискова батарея хоче швидкості для того, щоб ефективно працювати.
Так, точно.
Будь-які знаряддя, які потребують 400 сил.
Зрозуміло.
Тут 5 пар гідравліки, лінія зливу, ЛС-лінія, лінія керування.
Це
Тобто все, що завгодно. Так, що з цікавинок? Ну, тут в нього встановлена камера
заднього виду. Щоб ми побачили, щоб оператор бачив камеру.
заднього виду і ще й переднього виду.
Ось, і ще переднього йде.
А зараз я подивлюся, може, ми її не вивели на екран, але ви можете побачити, якщо підійдете до трактора спереду, там є камера.
Добре тоді, щиро вам подякував, дякую. Всього вам найкращого.
Та звертайтесь до НФМ Агро. Ми знаходимося в Смиківцях, це представництво в Тернопільській області.
О, я вас до вас завітаю обов'язково.
Заїжджайте на каву, будемо раді вас бачити.
Дякую вам, всього доброго.